Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Та сьогодні у нас огляд ось такого набору від LEGO City. Тут у нас 221 деталь. Подивимось на персонажів. Тут у нас ось такий чоловік та різні речі. Так, тут у нас піднімається капот. Та чоловічок має багато прибамбасів. Оглянемо міні-фігурку. Ось такий у нас чоловічок. В нього тільки одне вираження обличчя. На торсику з двох сторін принти. Та такі сірі штанці. Також тут є мапа. Також у наборі є ось такий фотоапарат класичний. Так, розглянемо модель. Тут у нас ось такий джип такого зеленого кольору. На дверцятах у нього наклейки та на капоті також наклейка. Тут у нас є дві драбини. На бампер в нас є мотузка з гаком. Вона ось так ось витягається. Але може відскочити. Вона ось так ось кріпиться на оце колесико. І вона доволі довга. Ось так ось вона закручується. Ось тут ми маємо димар. Якщо на нього ось так натиснути, відкриється капот. Капот можна довідкрити. І тут у нас такий двигун. Механізм тут не складний. Ось такий. На криші в нас є два контейнери, які ось так можна зняти. У першому контейнері в нас пляшка з водою, аптечка та банан. У другому в нас бінокль, компас та ліхтарик. Криша знімається. І тут ми бачимо також речі. Це в нас спальний мішок, лопата та ось такий ломик. У багажник ми можемо покласти контейнери. Ось так ми сюди засовуємо, але тут у нас є невелика перешкода, але ми можемо туди все одно запіхати. Ось так. Виглядає непогано. І це по набору все. Ставте лайк, якщо вам сподобалось, та підписуйтесь на канал. Бувайте!